Абсолютно новий підхід до заготівлі деревини презентували українські лісівники. Це повністю безвідходна технологія, що відповідає європейським стандартам. І без її впровадження експорт української деревини до інших країн з наступного року був би неможливим. Як працюють лісівники, бачив Владислав Поливода.
Пані Анна готується до зими. Приїхала до Турчинського лісництва, щоб замовити дрова. Тут, каже, впевнена, що все буде законно і під ключ. Оформила договір і розрахувалася на місці. Доставку організує лісництво.
Приїхала сюди і виявляється, що тут ще й можна одразу й оплатити, не треба ніде не шукати почти, не якісь термінали, а собі спокійно скановуєш ку ар-код і одразу тобі вибиває повністю всі дані. Це двадцять хвилин, то, напевно, буде максимум. І це досить зручно. Мені привезуть дрова до будинку.
Замовити дрова у лісництві може кожен охочий. Деревину тут заготовляють і для домогосподарств, і на потреби Зе Ес У, також на продаж бізнесу та експорт. До слова, військовим вже відправили чотириста тисяч метрів кубічних деревини. Ось цю велику фуру готують на продаж бізнесу.
Продукція вже навантаження. У мене є товаротранспортна накладна, згідно якої вказаний даний об'єм тридцять сім п'ятсот сімдесят шість метра кубічних. Кожна колодка пробіркована.
Нині деревину тут почали заготовляти за новою технологією, що відповідає європейським стандартам. Це, зокрема, треба і для експорту в країни Є С. Вирушаємо на ділянку. Оцінити новий підхід до роботи приїхав і міністр економіки, довкілля та сільського господарства. За допомогою ось такого джі пі ес-приймача лісівники визначають точну площу і кордони території вирубки.
Згідно матеріалів лісопорядкування, у нас запроектовані заходи на десять років. І ми спочатку визначаємо, ну, в матеріалах дивимося квартал виділ, і вже з допомогою цієї техніки ми точно визначаємо, де має бути ділянка, її контур.
Хаотичної вирубки не має бути. Всі дані вносять в електронну систему. Вже зараз позначають ділянки до вирубки на наступний рік.
Ми ось можемо бачити площу цього виділу, ну, нуль цілих сім десятих гектара в даному випадку.
Паралельно триває вирубка на раніше визначених ділянках. Лісівники використовують сучасну технологічну машину – харвестер. Вона зажимає ствол і зрізає його. При цьому рахує об'єм кожного.
Воно рахує об'єм заготовленої деревини і зразу кладе у базу даних. У Європі такими заходами і засобами здійснюється до вісімдесяти-дев'яноста відсотків усіх рубок.
Попадає.
Потім машина нарізає кожне дерево на менші частини. Їх вимірюють лісівники, а кожен шматок маркують окремими бірками, що містять повну інформацію про кожне дерево.
Колеги зараз намірюють і заводять у ка пе ка, потрапляє в систему електронного обліку деревини.
З двадцять першого року ця система є сто відсотків обов'язковою.
Далі інший технологічний процес. Новітня машина «Форвардер» перемелює гілки та інші залишки дерев. Щепки теж йдуть на продаж. Загалом це перша в Україні повністю безвідходна технологія заготівлі деревини. Весь процес за суворими стандартами і правилами Є С.
Без можливості цифрового прослідкування за рухом деревини ми не можемо бути впевнені, що ми беремо під контроль повністю всі об'єми. І з першого січня дві тисячі двадцять шостого року наша українська деревина буде пересікати кордони, перетинати кордони з Європейським Союзом за новими правилами.
За ними експортери мають надавати на кордоні чималий список документів, зокрема щодо походження деревини, стану координатів та об'ємів вирубки.
Для підтвердження законності продукції і для е, підтвердження того, що наше господарювання не призвело до деградації лісових земель.
Такі реформи дозволять не лише зробити заготівлю деревини більш екологічною, а й матимуть позитивний вплив на економіку України. До прикладу, за перші півроку дві тисячі двадцять п'ятого український бюджет отримав у понад п'ятнадцять разів більше надходжень, ніж за весь дві тисячі двадцятий. Владислав Паливода, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.